Перед тим, як почати публікувати великодні рецепти, я хочу зробити невеличку шпаргалку, яка, впевнена, стане всім в нагоді. У великодній випічці, як і в будь-якій іншій, є деякі нюанси, які потрібно знати для того, щоб випічка була просто неймовірною. Отже, не будемо зволікати, погнали. Саме головне, щоб ви мали гарний настрій, все решта буде. І так, перше, почнемо з опари. Перше, на Пасху ми завжди робимо опару. Навіть якщо ви дуже довіряєте своїм дріжджам, це добре, але опара – це не тільки про активність дріжджів, опара – це ще і про те, як розкривається смак тіста. Перестаньте додавати на рецепт паски велику кількість дріжджів. Навіть 1 грам дріжджів може підняти великоднє тісто, про це ми поговоримо пізніше. Опару на тісто завжди заводьте на холодній рідині, будь то вода, молоко чи на чому ви його не замішували, ніколи не грійте. Насправді робоча температура тіста – це до 24 градусів, але я допускаю завжди максимум 22. Опара холодної ферментації набагато краще, ніж звичайна, але багато хто її лінується робити. Завжди діліть заміс на дві частини. В першій частині додавайте все, окрім масла та солі. Дайте тісту відпочити, щоб воно почало розвивати клейковину, і тільки після цього додавайте масло та сіль. І якщо в рецепті вказаний відпочинок тіста, ніколи не ігноруйте цей крок. Під час відпочинку тісто розслабляється і з ним набагато легше працювати. Якщо під час замісу або, наприклад, формування чи розкатування ви відчуваєте, що тісто туге і з ним тяжко працювати, обов'язково дайте йому відпочити, навіть якщо це не вказано в рецепті. Гарний виріб – це дві складові. Перше – це інгредієнти, які мають бути обов'язково якісні. І друге – це час, який нам потрібно приділяти обов'язково для того, щоб виріб в кінцевому результаті був гарним. І якщо ви робите заміс в тістомашині чи планетарному міксері, потрібно контролювати температуру. Руками тісто практично неможливо перегріти. Здебільшого у відео я показую тільки ручний заміс, але взагалі я користуюся планетарним міксером. Під час відпочинку тісто обов'язково накриваємо. І як я вже говорила, масло та сіль вводимо тільки після того, як тісто розслабилося та розвило клейковину. Звертайте увагу на борошно, яке вказано в рецепті. Якщо борошно в рецепті вказано сильне, а у вас слабше, то вам однозначно потрібно буде борошна більше. Сильне борошно набагато більше впитує вологу. Силу борошна можна дізнатися на упаковці по білку. Звичайне борошно – це, як правило, 10 білку, а вище то вже сильніше борошно. А ще не використовуйте свіже борошно. Бажано, щоб борошно було хоча б 2 місяці.
На паску я купую борошно заздалегідь за 2-3 місяці. Неважливо, чи у вас ручний заміс, чи у вас заміс в тістомашині, масло вмішуємо порціями. Сухофрукти, які ви додаєте до тіста, обов'язково потрібно замочувати і вносити їх в самому-самому кінці замісу, після того, як ви вмісили сіль та масло, дали тісту відпочити, і тільки після цього вносимо сухофрукти. Інакше під час замісу вони будуть рвати клейковину, і це тісту не сподобається. Незамочені сухофрукти будуть витягувати вологу з тіста, і виріб буде набагато швидше черствіти. У мене на каналі є відео, як я замочую сухофрукти, ви можете робити так, як ви звикли. Саме головне, робіть це заздалегідь, хоча б за добу. Вимішування з сухофруктами має бути легеньке та обережне, для того, щоб не порушувати клейковину. Можливо, у вас є якийсь інший спосіб, але я поділюсь своїм, як я змащую форми. Коли я роблю в таких формах або будь-яких інших, які потрібно змащувати, я роблю це курячий жир та посипаю манкою. Також можна не обов'язково курячий жир, можна смалець або масло. Масло додасть такого вершкового смаку, просто саме курячий жир, чим мені подобається, він взагалі не має ніякого ні запаху, ні смаку, нічого. На жаль, тут у відео я не зняла, але я вам це прокоментую. Якщо ви використовуєте паперові форми, не беріть кольорові. Є такі форми кольорові, а є такі, якщо ви бачили, коричневі з золотим малюнком чи срібним. Вони зазвичай завжди дорожчі, але вони набагато кращі. Кольорові форми, вони з якогось там звичайного паперу і дуже часто вони шкодять виробу. Можуть опасти чи розсмокнути, розкиснути, ну, коротше, вони не годяться. Бродіння тіста – це дуже індивідуально. Зробіть маленький надрив, ось так, як я, тільки десь збоку, і ви побачите, якщо є зверху ось така павутинка, значить тісто вибродило. Взагалі, як правило, бродіння – це не про час. Бродіння – це про кількість дріжджів та температуру, яка є у вашій оселі. Найкращий спосіб, як визначитися, скільки тіста потрібно на форму. Ви ніколи не помилитесь, якщо у форму покладете 1/3 частину тіста. Більше не потрібно. Не половину, не 1/2, а саме 1/3. Для цього я беру рандомний шматочок тіста і вкладаю його в форму. Якщо я бачу, що це 1/3, все це мене влаштовує, після цього я вже буду робити попереднє формування. Вкладаючи в форму 1/3 тіста, воно у вас підніметься саме до верху і ніколи не попре через верх. Після того, як ви визначили, скільки його має бути в формі, ви вже можете зважити, якщо у вас всі форми подібні, то таку саму вагу класти і в інші форми. Має бути попереднє формування для того, щоб знову ж таки після розподілу тісто розслабилось та відпочило. Під час остаточного формування паски прибирайте родзинки, які зверху.
Бо перше, вони просто обгорять, коли паска буде випікатися, а друге, коли паска буде стояти на розтійці або вже в духовці, родзинки можуть порвати тісто і шапочка буде дуже некрасива. Після того, як я випечу ось цю паску, я вам покажу, як буде, коли виймати родзинки і коли не виймати родзинки. Формуйте паску з поверхневим натяжінням, але при цьому так, щоб не рвати саме тісто. Гарна натяжка – це дуже важливо. В рідкому тісті це зробити трішки складніше, в такому набагато простіше, але старайтеся це все-таки зробити. Розстойка тіста – це знову ж таки не про час. Ви розстоїте його до тих пір, допоки не будете мати ось такий результат. Бачите, я натиснула пальчиком і тісто не випрямляється. Оце, саме тільки це свідчить про те, що тісто готове відправлятися в духовку. Чому рветься паска? Рветься паска тому, що ви її не доростоювали. В даному випадку спішити ні в якому разі не потрібно. І ось тут зверніть увагу на ліву паску, вже бачите, там родзинки я не виймала, і вони прорвали тісто. Далі побачимо, що буде після випічки. Ще стосовно розстойки тіста хочу додати, що оцей ямковий тест я рекомендую майже в кожному рецепті, якщо не забуваю це вказати, тому що насправді це єдиний орієнтир, який має бути у вас для того, щоб ви розуміли, відправляти тісто в духовку чи не відправляти. Саме ось цей рецепт, на якому я все показую, це у мене 10 грамів дріжджів, і ось ці паски в мене підходили 7 годин. Дуже багато кого лякає оцей час, але насправді це ж не значить, що ви поставили паски на розстійку і будете стояти біля них і дивитися, ой, коли ж вони там в мене підійдуть, чому ж так довго? Ні, насправді ви займаєтеся своїми справами, а тісто стоїть на розстійці. Якщо у вас мала кількість дріжджів, це означає тільки те, що так, тісто довго підходить, але ви ніколи не будете відчувати аромат дріжджів, тільки смак самого тіста, і при тому неймовірний смак. І якщо розстійка довга та природня, паска виходить завжди мережевна, який би рецепт у вас не був. До речі, під ці поради можна підлаштувати будь-який рецепт, і він буде просто неймовірний. Це в мене вже на другий день. Паски хололи в мене в формах, тому що вони були дуже-дуже м'які і без форм вони просто б опали. Ну і ось так виглядає результат, коли ми не витягли родзинки. На смак це ніяк не впливає, це можна замазати, задекорувати і все буде ок. Але краще все-таки відразу зробити так, як треба. І ось ви бачите декілька результатів. Перше, це ми ділимо на 1/3, а потім вже тільки зважуємо. В такому випадку ви бачите, що тісто не вилазить, але за рахунок того, що гарна натяжка, шапочка є, Все чудово. Ну і те, що не потріскалося, не розійшлося по швам, як то кажуть, це свідчить тільки про те, що паски гарно розстоялися у формах. І якщо ви будете змащувати і робити так, як я, паски будуть не виходити, а вилітати з форми. А ось цю манку можна або ось так обтерти руками, або зробити це за допомогою щіточки. У мене паски ночували у формах, і вони ще трішки вологі. Зараз вона постоїть буквально там 15-20 хвилин, трішки підсохне, і це буде робити взагалі зовсім-зовсім легко. І я планую зняти декілька рецептів пасок, і там будуть паперові форми, вони мають зовсім інші нюанси, тому буду вказувати їх уже безпосередньо в рецептах. Мені подобається, щоб паска була дуже-дуже така коричнева, тому я останні хвилини допікаю її на конвекції. Стосовно часу випічки, звісно, ви орієнтуєтесь на той час, який вказаний в рецепті, але все дуже індивідуально, тому я рекомендую мати градусник для того, щоб перевіряти просто температуру готового вироба. Температура готового вироба саме паски 95 градусів. Але градусник – це, мабуть, вже буде тема для наступного відео. Я вам всім дуже дякую за перегляди та вподобайки. Всіх обіймаю, будьте здорові, живіть у мирі та до наступних відео. На коня додам лише одне. Цей рецепт вже скоро вийде і це неймовірно смачна паска. Ви обов'язково маєте її спробувати.